Крізь віки загартовані, в душах код пророста, нездоланні, нескорені, правда свята.
242. Ця цифра увійшла в історію як кількість днів оборони Донецького аеропорту. 242 дні під постійними обстрілами вони витримали, не витримав бетон. Противник назвав їх кіборгами. Аеропорт Донецьк став символом мужності, братерства та самопожертви. Наприкінці травня 2014 року бойовики із угрупування «Восток» зайняли підходи до летовища і проникли у новий термінал. Їх зупинили бійці 3-го полку кіровоградського спецназу, які ще з квітня стояли тут на варті. За 2 дні спецпризначенцям вдалося вибити проросійських бойовиків із аеропорту. Ще 8 місяців цей стратегічний об'єкт залишатиметься під контролем української армії. Цілодобово штурмувати Донецький аеропорт сепаратисти та проросійські бойовики розпочали у вересні 2014 року перед підписанням Мінських угод. Проти захисників ДАПу бойовики використовували гради та артилерію, атакували під прикриттям танків та БМП. Ситуація ускладнювалася. Бойовики захопили старий термінал та інші об'єкти довкола. Міняти кіборгів, постачати боєприпаси, воду та продовольство стало найнебезпечнішою справою.
Передчасно залишити аеропорт ми не могли, це однозначно. Ми повинні були утримувати аеропорт як стратегічний об'єкт. Це дозволило нам взяти під повний контроль Авдіївку, Піски, Опитне, Водяне, покращити оперативне положення та не допустити подальшого просування бойовиків на цьому напрямку.
З початку 2015-го захисники аеропорту фактично перебували у повному оточенні. Стояли сильні морози. 16 січня Генштаб розпочав операцію із деблокування аеропорту. У цей час бойовики підірвали перекриття між поверхами. Оборонці ДАПу, поранені й контужені, чекали на підмогу. Але у тумані група з деблокування вийшла на позиції супротивника і потрапила у полон. 242 дні в обороні ДАПу взяли участь бійці багатьох підрозділів та добровольчих батальйонів.
За даними Генштабу, за 242 дні оборони ДАПу загинув 101 військовослужбовець. Поранень зазнало 440 людей, 9 пропали безвісти.
Давайте подумки згадаймо тих, хто пішов від нас, хвилиною пам'яті. Хвилиною мовчання вшануємо тих, хто віддав своє життя, відстоюючи ідеали миру, добра та справедливості.
Аеропорт, іде АТО, наш термінал, мов решето, мобіли дзвін, як там татусь, все добре, син, я повернусь. Але ж не знає серце радощі, чому так сумно на душі. Підступний ворог, не вагаючись, заклав тротилові пастки. Герої втримались, герої втримались, герої втримались, не витримав бетон. Герої втримались, герої втримались, герої втримались, не витримав бетон.